Всім привіт! Намасте! Сьогодні ми виконаємо таку легку розминку, зарядку, яку ви можете робити прямо в ліжку зранку. Тому сідайте в комфортну позицію, це може бути позиція йога або ось так, як вам зручніше. І ми починаємо. Витягуємо за маківкою вгору, вирівнюємо спинку і починаємо нахиляти голову, вухо до правого плеча і до лівого. Витягуємо бокову поверхню шиї. Якщо вам хочеться, можете прикрити очі. Плечі при цьому тягнемо вниз, не піднімаємо їх до вух і розтягуємо в одну сторону, вдох, видих, та в іншу. І ще вдох і видих. І тепер ми будемо дивитись, начебто провертаючи голову за праве плече назад, подивились собі, і за ліве. В доступній для вас амплітуді повертайте голову по черзі на кожну сторону. Старайтесь побачити якомога більше, що знаходиться позаду вас. І ще по одному разу. Продовжуйте глибоко дихати повільно. І опускаємо підборіддя до грудей, починаємо прокручувати на півколо через передню поверхню тіла вухо до лівого плеча і до правого. Малюємо таке напівколо. Не поспішаємо, проходимо акуратно, повільно через кожну точку. І ще вдох, і видих. І ще по одному разу. І залишились по центру. Провертаємо тепер плечики назад. Декілька разів робимо великі круги плечима. Угу. І вперед.
Добре. Беремо тепер руки в пальцевий замок, витягуємось замком вгору, потягнулись і злегка тепер тягнемось в праву сторону, видихаємо і вліву. І продовжуємо. Повільно потягуватись, розтягуючи кожен бік, витягуючись руками в один бік і в інший. І ще по одному разу. І видих. І витягнулись вгору на вдох, на видих. Штовхаємо ручки вперед, лопатки назад, скругляємо спинку, підборіддя до грудей, погляд на живіт, витягнулись тут. І на вдох знову витягнулись вгору. І з видихом скруглили спину. І ще вдох, витягуємось. І з видихом закрились. І ще вдох. І видих. І ще один вдох. І видих. Добре. Витягуємось, опускаємо руки на коліна собі. І зараз ми будемо малювати такі кола, рухаючи грудний відділ вправо, вперед, злегка прогинаючись вліво. І назад скругляємось і продовжуємо. Вперед, вдох, півкруг, назад, видих. І ще вдох. І видих. Не поспішайте, відчувайте, як рухається все ваше тіло. Включається ваш хребет, прокидається. Добре. І тепер в інший бік. Спочатку вліво змістили корпус, вперед, вправо і назад. І продовжуємо. Вдох вперед і видих назад. І ще вперед вдох. І назад видих. І останній вдох. І видих. Добре. Тепер переходимо в позицію на четвереньки. Опускаємось на коліна.
І на долоні пальці широко, долоні під плечима, і ми на вдох будемо прогинати куприк і погляд більше піднімати вгору, а на видих максимально скруглятись, куприк підкручується, лопатки тягнемо вгору, підборіддя до грудей. І старайтесь максимально плавно зробити рух в хребті, на вдох максимально його розкрити, а на видих підкрутити. І ще вдох, розкриваємось. І видих, скрутились. І продовжуємо вдох. І видих. І ще один вдох. І видих. Можна сісти на п'ятки, якщо треба злегка розвести коліна, потягнутися руками вперед, лоб опускаємо на ліжко, витягуємось, тут сіднички сидять на п'яточках, за руками тягнемось вперед, тут все дуже м'яко, комфортно, декілька вдохів, видихів. Постараємось подихати в живіт. На вдох живіт надувається, стає як велика повітряна куля, а на видих ми його здуваємо. І ще на вдох надули і на видих здули. Прям старайтесь зробити його великим і круглим. Вдох і видих. І ще один вдох. І видих. Добре. І тепер змістіться руками в ліву сторону, таз залишається на п'ятках, погляд вниз і максимально зайшли вліво, витягнулись. Погляд вниз, продихали тут, витягнули свій правий бік, вдох, видих. І ще вдох, і видих. І знову вернулись в центр спочатку, потягнулись і потім перейшли на праву сторону, погляд вниз, таз на п'ятках, за руками витягнулись вправо, вдох і видих, і ще вдох, і видих. Добре. Плавно вернулись знову в центр і піднялись. Угу. Сіли в позицію метелика, стопи разом, розкриті коліна, злегка попружинили. Тут це буде дуже м'яко, акуратно.
І зараз ми ляжемо на ліжко і тягнемо до себе нашу ліву ногу, до грудного відділу тягнемо колінко і стопу прокручуємо в одну сторону декілька разів і в іншу. І опускаємо стопу біля бедра, ручки по сторонам, погляд в нас вліво і з видихом коліно тягнемо вправо, скручуємось, якщо хочеться, можна дотиснути рукою і плечі, лопатки притиснуті до ліжка. Видихаємо. Побудемо тут. Ще вдох, видих, відчуємо цю скрутку приємну в хребті. І повертаємось в центр, витягуємо тепер ліву ногу, підтягуємо праву, колінку до грудей і прокручуємо стопу в один бік декілька разів та в інший. І опускаємо стопу біля бедра, руки в сторону, погляд вправо. І з видихом праве коліно йде вліво, якщо хочеться, можна дотиснути його рукою. І залишимось в цій легкій, приємній скрутці на ліжку, вона супер м'яка. Видихаємо. Вдих, видих. І ще вдих. І видих, вернулись в центр. Я до вас провернусь, ви можете залишатись в попередній позиції. Закиньте праву ножку наверх, розкрийте коліно в сторону. І підтягніть до себе ноги, захватіть ліве коліно, праве коліно у нас весь час розкривається і злегка підтягуємо до себе. Вдох, видих, ноги. Видихаємо, відчуваємо, як розтягується права сідничка. Добре. І відпускаємо, і змінюємо, розкриваємо ліве коліно в сторону від себе. І тоді підтягуємо ноги, захватуємо праве коліно і тягнемо на себе. Вдох, видих тут. Угу.
І ще вдих та видих. Добре, відпустили. Тепер витягуємо вгору руки і ноги і готуємось їх добре-добре струсити, розрухати всю нашу лімфу. Угу. І починаємо струшувати інтенсивно, активно. Добре. І притискаємо до себе колінка, можна покачати злегка вправо, вліво. Розслабитись і через бік сідаємо. І дякую вам за цю зарядку в ліжку. Гарного активного дня! Також в описі під відео ви можете підписатись на мій інстаграм або задонатити на банку Монобанк. До зустрічі!